Вітаю! На каналі було вже не одне відео по Дикому Яру, який є мобільною версією Ліги Легенд. Сьогодні ж я підійму тему стосовно іншої гри у цьому всесвіті, яку ви можете зіграти не тільки на П К, але й на своїх смартфонах. Майже впевнена, що більшість геймерів хоч раз чули слово автошахи. Ось саме про представника цього жанру й піде мова. T F T – це багатокористувацькі шахи, де фігури самі роблять свою справу, поки гравець займається менеджментом своєї маленької армії у спробах вирвати перемогу у сімох інших опонентів. Ця гра повністю занурює вашу увагу у себе, і я розповім чому. Ви на каналі Ісекай до Рунтери, з вами Роксі, та ми починаємо. Почнімо з бази. Автошахи – це жанр комп'ютерних ігор, який поєднує елементи шахів з автоматизацією та штучним інтелектом. У цих іграх вам не потрібно приймати всі рішення самостійно та вибирати ходи. Цим керує штучний інтелект. Гравець має можливість спостерігати, як програма аналізує ситуацію на дошці та приймає розумні рішення. Чим серед них виділяється T F T? Своєю розвинутою системою управління команди, їхнім спорядженням, системою особливостей для команди або певних чемпіонів. Дуже важливу роль відіграє вміння грамотно розпоряджатися своїм бюджетом. Ваша задача – зібрати таку команду, яка буде перевершувати композиції інших гравців. Для цього слід вміло комбінувати чемпіонів по класах, особливостям та синергії між ультимативними вміннями своїх бійців. При перемозі у раунді ваша маленька легенда завдає збиток легенді суперника, і навпаки, ваша перемога залишитись єдиним живим на арені гравцем. При цьому, яка б синергія не була між чемпіонами, перемогти буде вкрай складно, якщо не споряджати їх правильним спорядженням. Перший базовий предмет гравці отримують із вибором першого свого чемпіона. Слід зауважити, що обраний предмет впливає на те, які предмети будуть випадати далі, і саме на правильному підборі команди до предметів криється секрет перемоги. З появою нових базових предметів їх можна комбінувати, вдягнувши на потрібного чемпіона та отримавши при цьому нові, значно потужніші елементи екіпіровки. Підходити до цього слід з розумом, бо не тільки неправильні предмети, але й предмети, що одягнуті не на того героя, роблять вам великі проблеми.
Ви починаєте гру з одним чемпіоном, і перші три матчі проходять проти кріпів, ніпів, з яких у подальшому ви отримуєте сфери, які містять у собі предмети, чемпіонів або золото. За ці матчі ви автоматично отримуєте рівні кожен раунд і першу гру проти живого суперника з трьома персонажами на дошці. Кожного чемпіона можна покращити, зібрав три копії, а зібрав дев'ять копій – отримати золоту версію. Нові чемпіони та прокачування наявних відбуваються шляхом закупівлі героїв у магазині, що можна робити як під час підготовчої стадії, так і під час бою. При цьому з кожним новим рівнем у вас падає ймовірність появи низькорангових чемпіонів та появи у крамниці сильніших і більш рідкісних. А тепер, знаєте, настав саме той час, щоб дізнатися ще одну важливу інформацію. Коли ви ставите реакції та підписуєтесь на канал, то не тільки не пропустите нові відео та робите нам приємно, але ще й допомагаєте у розвитку українського ком'юніті навколо ігор Riot Games. Тож не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Ну, ну ж бо. Потім ж забудеш. О, дякую. А ще в описі до відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал, де є ціла купа унікального стафу для кожного поціновувача Ліги Легенд та її світу. А в кого є бажання та можливість, звичайно ж після донатів на Зе Ес У, той може підтримати команду копійкою. До речі, про гроші. Якщо початкові рівні легко набираються самі собою, то починаючи з середньої стадії гри, треба вміло користуватися наявним золотом. З управління грошима та необхідності збору певних чемпіонів йде виток інших механік, які мають велике значення для кінцевого результату. В залежності від стартового предмету, наявних у магазині чемпіонів та бажаної композиції, гравцям треба обирати спосіб управління коштами. Перший. Для одних композицій потрібно тратити всі свої кошти на оновлення магазину і збори трьох зіркових чемпіонів низького тиру. Це зветься Slow Roll. Стандартний рол. Для композицій, що мають у своїй основі чемпіонів середнього тиру, гравці комбінують витрати коштів як на оновлення магазину, так і на підвищення рівня. Третій. Якщо вам необхідно збирати чемпіонів старшого тиру, то незамінним стане такий варіант менеджменту, як Fast Roll. Суть у тому, щоб максимально накопичувати золото, щоб потім різко його почати витрачати на підвищення рівнів. Тим самим ви отримуєте змогу закуповувати сильних чемпіонів раніше за суперників та можливість зібрати їх покращені версії.
Час від часу у вас буде з'являтись можливість вибору перків. Деякі з них діють на всю команду, як то збільшення спротиву збитку, підпалювання ворогів на початку раунду або зцілення команди через певний проміжок часу від початку поточного бою. Інші перки дають вам предмети або емблеми класів, плюс чемпіона цього класу. А є перки, що покращують окремих чемпіонів, і якщо їх виставити на дошку, то вони додатково дають певні бонуси для команди. На додачу ви отримуєте копію обраного героя. Перки – це ще один з важливих елементів на арені, без правильного підбору яких ваші шанси на перемогу стрімко падають. Основні механіки гри ми розглянули. Проте є ще дещо, що робить T F T особливим. Я кажу про косметичні зміни гри, що додатково занурюють гравців у гру. У T F T можна змінити вигляд маленької легенди, її ефекту нанесення збитку по ворогу та, власне, саму арену. Окрім зміни маленької легенди, ви також можете її прокачувати, змінюючи її риси. Крім цих моментів, елементом персоналізації також є можливість збору та створення свого власного сету емоцій, якими можете бісити опонентів або просто виражати свої почуття. Згодом ми зробимо детальне відео, де поетапно розповімо за кожен з названих елементів механіки, стратегії гри для покращення результатів та про різні хитрощі, що підвищують шанси на успішний матч. У цьому відео ми хотіли максимально коротко та водночас містко обмалювати унікальність цієї гри та викликати в вас зацікавленість нею. Сподіваюся, що в нас це вийшло, і ви самі спробуєте, що то за звір ця T F T. Пишіть коментарі, про які механіки T F T ви хотіли б дізнатися детальніше у наступних відео. А разом із тим, яка ваша улюблена композиція у поточному для вас оновленні. Дякую за увагу, ісекайчики, та до нових зустрічей!